У Івано-Франківську завершилась літня школа у рамках проекту Європейського Союзу «Відновлення ковальського мистецтва як одного з найстаріших елементів економічного зростання». На закритті учасники представили роботи, виконані під час навчання у школі. У атмосферу народного мистецтва поринули і наші кореспонденти.
Літня школа функціонувала з шістнадцятого червня по одинадцяте липня цього року. У ній навчалось тридцять п'ять дітей. Для них провели майстер-класи з бісероплетіння та виготовлення виробів з соленого тіста і глини. Учні відвідали заняття з екології, народознавства, фольклору, англійської мови, побували у музеях народної творчості.
Цей проект передбачає щорічні проведення таких літніх шкіл, де би дітки могли і молодшого віку, і старшого віку відтворювати народні ремесла, народні вміння, яке було в нас історично складалося довгі роки. Це вишиванки, це бісер, це робота з дерева, це робота з металу, це інші види народного творчості, де діти можуть зараз сьогодні при, до нього через майстер-класи, ну, привластитися, бути причепними, а разом з тим і перспективу формувати е, свій професійний рівень, і мати якусь профорієнтацію, щоб отримувати якісь перспективи спеціальності.
Проект відновлення ковальського мистецтва як одного з найстаріших елементів економічного зростання скерований не лише на реставрацію ковальства, а й інших українських народних ремесел. Це перший крок до утвердження малого бізнесу на економічних ринках європейських держав, вважає координатор проекту Богдан Білик.
Коли ми йдемо в Європейський Союз, властиво, щоб малий бізнес починав робити конкретні справи. І одним із таких конкретних справ, ви бачите, є вироби ковальства, які ми весь час демонструємо на свято ковалів.